Повернути любов до класичної музики. Таким є покликання Національної спілки композиторів України. Обласний осередок цієї організації відсвяткував п'ятнадцять років діяльності. Музиканти, які є членами спілки, кажуть, у Полтаві прогрес є. Щоправда, не такий, який їм хотілося б бачити. Класичну українську музику тут шанує зовсім небагато людей. Композитор Володимир Карлаш переконаний, причина у тому, що її на Полтавщині фактично ніде послухати.
Я був у Німеччині, вісімдесят, де сімдесят в концертних залах, в програмах виконують свою музику. А ми її не виконуємо, то її ніхто знати не буде. Того в нас так і, і виходить. Але я все-таки маю надію, у нас є симфонічний оркестр, що ми все-таки будемо це розвивати.
За п'ятнадцять років, що минули, спілка влаштувала безліч концертів і творчих зустрічей. Її члени займаються дослідженням українського фольклору та пишуть статті на ці теми. Одним з останніх надбань полтавського осередку є фестиваль «Дні Миколи Лисенка», започаткований дві тисячі дев'ятого року. Музиканти сподіваються, із проведенням подібних заходів почнеться відродження класичної музики на Полтавщині.
Хотілося б, щоб дійсно ми більше фінансувався, щоб ми могли при... запросити композиторів з інших міст, щоб і послухали музики не тільки полтавських композиторів, а те, що відбувається на Україні, яка панорама музична.
Привітали митців із ювілеєм і представники обласної влади. Начальник обласного управління культури Геннадій Фасій підкреслив, спілка може розраховувати на підтримку облдержадміністрації.
Але мені дуже цікаво спостерігати за процесом, за нашими сучасними композиторами, які зараз працюють з нами. І приємно, що ми можемо, у нас є можливість завдяки тому, що обласна державна це, адміністрація це розуміє, завдяки тому, що обласна рада розуміє, є можливість підтримати ці концерти.
У планах осередку спілки композиторів зробити фестиваль Миколи Лисенка щорічним та започаткувати ще кілька музичних заходів. Окрім цього, композитори сподіваються, що осередку найближчим часом присвоять статус організації. Для цього їм потрібно залучити більше людей.